Семирічна Марія разом із сім'єю обирає портфель до школи. Мама дівчинки Мирослава розповідає, сама виховує трьох дітей, двоє з них – учні. До магазину прийшли купити портфелі і канцтовари до початку навчального року.
Для двох дітей обійшлося в 4401 гривня. Це ще не все, тому що ще потрібен одяг, обув, засоби гігієни різні. Я чула, що має бути допомога для багатодітних сімей. Звичайно, що ці по 2 тисячі гривень на дитину не стали б на заваді, вони б дуже допомогли у збиранні в школу дітей.
Отримати одноразову допомогу 2 тисячі гривень для підготовки дитини до школи можуть багатодітні малозабезпечені сім'ї. Це стосується тих, хто станом на 1 серпня був у списках одержувачів державної соціальної допомоги малозабезпеченим, каже заступниця директора департаменту соцзахисту населення ОДА Наталія Омелянюк. Розповідає, таких родин в області понад 2,5 тисячі.
Ця допомога на дітей віком від 6 повних до 18 повних років. Нікуди звертатися не потрібно. Вибірка цих даних, відбір сімей буде здійснюватись автоматично. Вони отримають на цю ж картку, де приходить допомога малозабезпеченим сім'ям.
За словами Наталії Омелянюк, департамент соцзахисту звернувся до Мінсоцполітики спрямувати гроші для області. Це 15 мільйонів 600 тисяч гривень. У Мукачівській громаді виплати мають отримати, зокрема, 237 сімей, каже начальниця управління соцзахисту населення міськради Наталія Зотова.
Деякі питання соціальної підтримки багатодітних та малозабезпечених сімей. Цією постановою передбачається, що у 2020 Багато людей, які мають багатодітні родини, подумали, що це стосується усіх сімей, де виховується багато діточок. Однак, ще раз наголошу, що ця постанова поширюється лише на ті сім'ї, які перебувають на обліку в управлінні соціального захисту населення і отримують державний вид допомоги малозабезпеченій сім'ї.
Багатодітна мама Мирослава Кожахметова каже, їхня сім'я через сукупний дохід не потрапляє під статус малозабезпеченої, тому допомогу станом на 1 серпня вона не отримувала. Тож і виплати до 1 вересня у розмірі 2 тисяч гривень на дитину одержати жінка не зможе. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.